Бажаю здоров'я. Друзі, в коментарях до відео про те, що Росія знищує у війні гірший генофонд, а Україна найкращий, дуже багато людей пишуть про те, що має бути ротація. Так ось, хотів сказати декілька слів з цього приводу. Хто чекає на ротацію, ротації взагалі не буде. Ми, військові, найбільша загроза для провладних мародерів, корупціонерів та колаборантів. Юридично війни в Україні немає. І все, що зараз відбувається, підпадає лише під визнання військової агресії, в рамках якої мають діяти лише професійні підрозділи Збройних сил України, поліція та інші офіційні силові структури. І тому все, що зараз відбувається в країні, є незаконним, а точніше антиконституційним. Ми всі маємо зрозуміти, що злочини, які скоєно е, усіма парламентськими партіями, вони зможуть приховати лише тоді, коли знищать всіх нас. Коли не стане свідків їхніх злочинних дій. Щодо ротації, так ротація зараз залежить виключно тільки від нас, від військових, від нашої згуртованості та нашої рішучості. Ми всі разом самі винуваті в тому, що дозволяємо півмільйонній армії мусорів бути в тилу. А провладним колаборантам та мародерам дозволяємо відправляти на утиль трактористів, комбайнерів, сантехніків, вчителів та нашу молодь. А що робити? При мобілізації, а точніше при бусифікації, знати свої права та відстоювати їх і доводити, що це все незаконно. А щодо ротації, то, повторююсь, її не буде, допоки ми її самостійно не організуємо. Гуртуймось та борімось. Слава Україні!